Попри часткову відсутність електропостачання, Хмельницький «Електротранс» у пошуку шоферів. Підприємство чекає нових кадрів, аби закрити потребу у водіях автобусів та тролейбусів. На ці посади планують запросити більше двох десятків працівників.
Наразі нам потрібно десь приблизно 12 водіїв автобусів, так як у нас відбулось оновлення автопарку. Також нам потрібно десь в районі 10 водіїв тролейбусів. У нас багато людей зараз, ну, відносно багато, 28 людей на підприємстві мобілізованих, тобто виникає потреба замінити цих людей, здійснити якісно наші перевезення.
Претендент на посаду повинен мати відповідну категорію «Д» для керування автобусом або Т для водіїв тролейбусів. Наразі в електротрансі вже працює більше 10 внутрішньо переміщених осіб, тому на роботу радо запрошують і переселенців.
Водії автобусів мають близько 16 тисяч, також залежить від класності водія. Класність можливо підвищувати. Так само це стосується водіїв тролейбусів, там зарплатня трішки вище, там 18 тисяч і вище. Це можуть бути і водії, і водійки. У нас дуже багато водійок тролейбуса, тобто це також жіноча справа.
Для того, щоб повністю запустити, треба поставити штанги або включати на автономний ход.
До прикладу, Таїсія за кермом тролейбуса уже 4 роки. До цього також працювала на підприємстві як кондукторка. Тая ділиться, побачити жінку у кабіні водія електротранспорту для Хмельницького – звична справа, адже саме водійок на підприємстві майже половина.
Вчилася я з нуля, досвід автомобілем до того, як я сіла за руль тролейбуса, я не мала. З самого ранку або до пізньої ночі, в залежності від того, яка зміна. Робота цікава, але дуже, дуже виснажуюча, дуже, з одної сторони, цікаво, що дорога, з другої сторони, спілкування з людьми це завжди є тяжким, відповідальним.
Через нестабільну ситуацію з електропостачанням наразі навчання на водіїв тролейбусів призупинили. Однак вихід знайшли. Для 4 працівників підприємства оплатили курс здобуття категорії «Д» у місцевій автошколі. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».